Однією із актуальних проблем сучасної медицини є сечокам'яна хвороба. Вона належить до розповсюджених урологічних захворювань, схильних до рецидивів, до тяжкого перебігу і до тяжких ускладнень. Ця хвороба виявляється у будь-якому віці, але найчастіше зустрічається у працездатному. Сьогодні гість нашої програми – керівник обласного центру малоінвазивних урологічних втручань, який нещодавно створено на базі Херсонської обласної клінічної лікарні, Роман Бідованець. Романе Олеговичу, я вітаю вас на нашій програмі.
Доброго дня.
Я думаю, що логічно розпочати нашу розмову з запитання, що таке сечокам'яна хвороба.
Сечокам'яна хвороба – це хвороба обміну речовин, яка зумовлена, зумовлена як екзогенними, так і ендогенними причинами. Також вона рідко носить спадковий характер і характеризується наявністю конкремента у сечовидільній системі. Сечокам'яна хвороба, вона дуже розповсюджена, як ви говорили, займає практично три відсотки всього населення землі. Ось, якщо взяти, наприклад, нашу Херсонську область, то по статистиці зареєстровано у дві тисячі десятому році п'ять тисяч людей. Це цифра, я думаю, значно занижена, тому що це те, що офіційно зареєстровано і воно дійсно на обліку, а насправді ця цифра значно і значно вища.
Угу. Кажуть, що втричі треба збільшувати такі цифри, да, да, статистику.
Ну, як мінімум, я думаю. Багато хто не звертається за допомогою, думають, радикуліт, радикуліт, то вдома сидять.
Романе Олеговичу, і скажіть, будь ласка, які причини утворення от сечових каменів в організмі людини?
Причини, як я вже говорив, визначення сечокам'яної хвороби поділяється на ендогенні і екзогенні. До екзогенних причин відносяться особливості харчування, це переїдання, це збільшення вживання білку в їду, алкоголя, це гіпервітаміноз Д, прийом, безконтрольний прийом лужних мінеральних вод, які зараз продаються практично на кожному кроці. Факторами ризику є гіподинамія, та вода, яку ми п'ємо, є ендемічні зони, які вживають неякісну воду, де повишений вміст кальцію, магнію, тобто тих речовин, з яких, в принципі, і складаються сечові камені. Прийом деяких лікарських засобів, це безконтрольний прийом вітаміну групи Д, це безконтрольний прийом препаратів кальцію, сульфаніламідних препаратів, аспірину, якщо приймати його довгий тривалий час, більше чотирьох грам на добу.
Угу.
Ось. Іншими причинами це є ендогенні причини. До ендогенних причин відноситься те, що робиться в нас всередині. Сюди відносяться інфекційні захворювання сечовидільної системи, Це порушення обміну, ендокринного обміну, це ендокринні патології, такі як гіперпаратиреоз, гіпотиреоз, Іценко-Кушинга синдром, захворювання внутрішніх органів, там, шлунково-кишкового тракту та інше. І особливу е, перевагу має тут порушення відтоку сечі з нирки, тобто це ці захворювання, е, які порушують відток з нирки, це є нефроптоз, це є стриктури сечоводу, уретри, аденома простати, вроджені аномалії розвитку. Ось, тобто все те, що е, заважає нормальному відтоку мочі.
Мгм.
Тому що моча – це є перенасичений солями водний розчин, і коли вона не буде застоюватися, відповідно цей сольовий розчин буде осідати і скоріше розвиватися камінь.
А які бувають камені? От з чого вони складаються, яка їх структура?
Практично в практиці лікарів розрізняють чотири види. Це є уратні камені, вони складаються із солі сечової кислоти. Є просто сечові камені, які з чисто сечової кислоти, і уратні камені – це соли сечової кислоти. Вони світло-жовтого кольору, щільні, мають гладку поверхню. Це єдині, мабуть, камені, які піддаються консервативній терапії. Є ще оксалатні камені, цистинові камені і фосфатні. Фосфатні камені, як правило, вони мають інфекційне походження, вони світло-сірого кольору, легко руйнуються і швидко ростуть. Більший процент, десь практично з тих всіх каменів шістдесят-сімдесят процентів займають оксалатні камені. Це камені, які утворюються із щавлокислової кислоти, щавлевої кислоти. Вони дуже тверді, чорно-бурого кольору, от, ну, практично лікування їх тільки оперативним шляхом.
Мгм. А які методи лікування от цієї хвороби існують на сьогодні?
На сьогоднішній день людство не навчилося лікувати дане захворювання. Ми навчилися доставати камні, ми навчилися назначати терапію, але саму суть хвороби до сих пір людство не навчилося лікувати. Ми лікуємо її тільки прояви і ускладнення. Ось. Тому е, поділяється лікування е, сечокам'яної хвороби на консервативну терапію і на оперативну е, хірургію. Е, Консервативна, ну, назначаються препарати, як я говорив, тільки єдині камені, які піддаються консервативній терапії літолітичними препаратами, це є сечо, сечові камені. Дійсно, вони досить непогані результати. У мене була пацієнтка, в якої був кораловидний камінь шість сантиметрів, Після шести місяців прийому літолітичних препаратів камінь повністю розсмоктався, його не стало.
Угу. Не стало його, да?
Так, це єдині. Ну, а більшість каменів – це оксалатні, тверді, цистинові, вони дуже тверді і практично вони не піддаються консервативній терапії, і тоді ми прибігаємо до оперативних
Методів.
методів. Це є відкрита хірургія, це є дистанційна літотрипсія, теж одна із сучасних методів лікування, це є механічна літотрипсія, це є літоекстракція, це є контактні методи лікування, які зараз набувають великого розмаху і дають просто прекрасні результати.